Доброго ранку, дорогі друзі і підписники мого каналу, гості і всі, хто завітав до мене сьогодні цього недільного ранку. Запрошую вас на ранковий чай, запрошую вас на прогулянку до мого саду. Літо добігає кінця, сонечко сходить, перші промені його пробиваються через листя і обіцяє бути спекотний день. Ну, а поки прохолода ранкова, поки, поки можна прогулятися, поки можна насолодитися літнім ранком. Адже скоро осінь. Ну, хто любить осінь, тому за радість. Але осінь – це завжди поступове відмирання природи, поступове засинання її на зиму, поступово її таке собі дуже, я б сказала, з одної сторони святкове, з іншої сторони сумне стан, сумний. От, бачите, состояние хотіла <laughs> сказати. Ну, буває так, ніяк не переключишся до кінця. Значить, дорогі друзі, я вас запрошую пройтись, подивитись, що ще квітує в моєму саду і як сад себе почуває в дні оцієї несамовитої спеки. Адже у нас знову стоїть спека. Стоїть спека вище тридцяти градусів. Ну, це ще нічого, а от говорять, що буде вже і тридцять вісім. Ну, то це взагалі для нашої природи випробування, для наших дерев, для наших кущів, для наших квітів, для нашого всього. Ось в мене яблуня зимня, я сорт вам не скажу, але майже без листя стоїть, подивіться, тут завжди така крона густа. Вона просто згубила листки. Це при тому, при всьому, що тут гортензія поливається. Ось стоїть труба йде, бачите? І, в принципі, волога тут є. Ну що ж, давайте пройдемо, подивимося, що в садочку. І почнемо прямо з актинідії. І ось перед нами, вірніше над нами, висять грона актинідії. Вона в цьому році дуже рясна. І її досить багато. Подивіться, от як багато. Ну, хто знає, які, може, смачні страви з актинідії готуються, напишіть, розкажіть. Бо я єдине, що роблю, я її заморожувала, а ще перетирала із цукром і ставила в холодильник. От така от у мене консервація з актинідії. Ну, можливо, щось є більш інтересне.
Поділіться досвідом, хто робить з неї якісь страви. Давайте пройдемо далі. Виноград синіє. Ось цей виноград, з якого ми робимо вино. Дуже солодкий. Флокси вже майже відквітли. Не майже, а вже відквітли фактично. Ось Генрі Дельбар квітне. У цю сушу, у цю спеку він он має такі от квіти. Ну і далі сад. Далі сад нагадує осінній, бачите, листя скільки нападало. Дерева просто не витримують цієї спеки, скидають листочки, хоч тут і поливається, шланг лежить. І змінилися мої гортензії. От перед вами Sunday Frazee. Sunday Frazee, вона має отаку от величину, отаку форму конусовидну і уже зелено-рожеву окраску. А була біла, була ніжно-біла. А ось перед вами Ваніла Фразі. Ваніла Фразі, вона теж змінилася. Вона за цього морозива вже перетворилася знову ж таки на зеленувату, розувату, отаку от набиту кисть деревоподібної е, волотистої гортензії. Дуже щільні, дуже гарні, дуже плотні такі. <clears throat> Трошки вони нахилилися під вагою, ще тоді, як дощ був, вони нахилилися, але радують мене своєю красою. Медуниця своїм пістрявим листям звеселяє сад, бадан вушки свої розвісив, такі слонячі вушка, гарненькі, кругленькі, величенькі. От. І далі, далі фантом. Ну і оцей бур'янець, який трохи прикриває його від спеки. Я не чіпаю, вже не знаю, чіпати, не чіпати, хай поки побуде, поки пече, <clears throat> може щось вбережеться. Ну і Наречена Брайт. Ось вона вся вкрита цвітом, цвіт змінився, він уже й позеленів, і бурим став навіть. Спека, дуже велика спека, суша, хоча ж і поливаю. Ну, от так от змінились мої гортензії. А ось перед вами розітта. Розітта пишна, дуже великі набиті шапки. В порівнянні з моєю рукою дуже велика така шапка. А тут ностальджі. Ностальджі квітує вкотре. В неї безперервний цикл квітування. Ну і там далі яблука висять. І тут яблука над головою. Тихо в садочку, вітру немає, прохолода ранкова. Це приносить таку приємність, свіжість. Хочеться дихати цим повітрям чистим, прозорим, отаким ранковим повітрям. Сонце підіймається. Отак змінилися <clears throat> широколисті гортензії You and Me Together. Тут одна квітка була за ціле літо, отак вона одна і є, але її вже не впізнать, вона змінила свій колір дуже сильно. Поряд з нею хризантема квітує одна, і ось інша зацвітає. А тут розцвітає ще одна розітта. І ця розітта у нас змінилася на спеці до невпізнаваності. Отака от вона бура якась стала із сірим, із сизим, із бусковим, із зеленим. Ну, в общем, тут збір дружина кольорів різних, палітра дуже різноманітна. Ну і ось іще ухитряється розцвітати ще один бутончик. Пінкі-вінки. Пінкі-вінкі, ви її теж не впізнать, вона стала рожевою зовсім, а була вона білосніжно-біла, з такими перлинами білими, красивими. Ну що ж, жара, жара все змінює, спека все змінює. І ось моя улюблениця, красуня Лайм Лайт. Лайм Лайт чудова.
Лаймлайт, вона така велика, вона така. Я туди <laughs> з трудом підійду, звичайно, але вона від мене вища в рази. Які ж набиті, щільні її бутони. Вона така прекрасна. До неї навіть доторкатися. Це одне задоволення. Туди не достану, високо. Ну дуже така вона мені приємна. Ну, а далі Надя Меділан то відквітає, то зацвітає. І так ціле літо. Ось ще один маленький бутончик, а тут їх безліч ще маленьких, які ось ось розцвітнуть. Ну і Лекатр Season, чотири сезони ось квітує своїми суцвіттями розовими такими. А тут Андре Бріше. Андре Бріше, сама ніжність. І тардіва далі підгоріла, бачу тардіва, білосніжна тардіва. І ось я підійшла до бругмансії. Вова, там чути, як пахне бругмансія?
Ні.
Туди не чути. А ввечері було дуже-дуже чути, бо дуже ароматна квітка. Дуже. Оп, хтось сидить. І павук якийсь на ній висить. І ось такі дзвони, грамофони, якими вкривається ця рослина. Поливаю. Бругмансія в'яне на сонці, на такому на спеці. Ну, бачите, там мокро. Сьогодні не поливала, вчора поливала, але наливаю багато води для того, щоб їй хватало. Вкотре квітує Леонардо да Вінчі. Ось такий він у нас, Леонардо. Ще один вид бругмансії розквітає, тільки розпускає свою квіточку. Не видно ще, що за колір, бо вона ще тільки зелена зараз. Взагалі в мене тут чотири різних кольори, але я дивлюся, що зараз вони якісь інші. От вони були з рожевим, минулого разу квітували. Ну, ось така красуня, запашна ароматна красуня з далекого-далекого півдня, із тропіків. Це тропічна рослина, бругмансія в моєму саду.
Другий рік. На зиму я її забираю до приміщення, викопую. Так як мене вчила моя, скажімо, натхненниця, <laughs> хто мене, скажімо, сподвигнув на те, щоб я її, цю бругмансію, взагалі в себе мала. Це пані Надія зі Львову. Вона чудова людина, вона так гарно розповідає про квіти, вона їх так любить. Ну і такі чудові бругмансії. Ну, я, звичайно, до такої краси добитися ще не змогла. От, я не настільки за ними <laughs> доглядаю і е, слідкую. От, але в неї це просто вау. Бругмансія, вона просто не передать словами, яка красива. Ну, у мене от подобі того, що у, не, у пані Надії. От, але теж мене це радує, оці от суцвіття, оці дзвони-грамофони, які свій оцей аромат розпускають по всьому саду. Ну, по правді кажучи, я трохи заболіла, то я не чую цього аромату. Але чоловік казав вчора ввечері, що на всей садок цей аромат звучав, звучав так, що було чути аж на вулиці. Як він пахне. Ну, ось іще одна бругмансія. Бачите, вона тут в мене біла, рожева, лимонна і жовта. Ну, принаймні, я так її тоді замовляла. Ну, ось іще якийсь теж жовтуватий колір. Можливо, вона буде рожева. Отак виглядає мій садочок Франції сьогодні, двадцять п'ятого червня. У ці знаменні для нас дні. Вчора був День Незалежності, я постфактум, дорогі друзі, вітаю вас із цим святом. Е, нехай у нас і в нашій країні все буде добре. Чого я вам бажаю? Пройдемо, подивимося на наваліс. Наваліс квітує чудово ціле літо. Лаванда відростає, шарлота. Сама ніжність. Дуже люблю, дуже люблю цю троянду. Ну, не знаю чому, <laughs> ну вона мені така ніжна. Вона в мене сама от така душевна, красуня моя.
Ось яка вона буває. Боже, яка ж ти красива. А там уверху квітує Лавілла Котта. А тут Акрополіс. Подивіться, який він гарний. Гляньте. Міняється. Я вам десь тиждень назад показувала відео з ним, з цими квітами. Вони не опали. Вони от стоять, і ось вони метаморфоза, перетворення іде в зелений і там і бурий відтінок, отакий от. Пауло Пейроні, Джиндір'єрі квітує. Ну і там море, море, море голубих троянд. Це Наваліс. Це моя улюблениця Наваліс. Голубоока Наваліс. І ще подекуди квітують флокси. А тут Глайнборн схилився до Наваліс, заховався від спеки там десь. І Golden Celebration. А тут Цезар. Багато троянд згубило листя і ждуть обрізки. Треба обрізати. Грандаморе квітує своїми червоними бутонами, отакими яскравими, пристрасними і повними життя квітами. Ньюдаун квітує. Сама ніжність. Черенковані колишні троянди, не знаю назви. Ну і давайте, дорогі друзі, пройдемо, подивимося, що там на лавандовій доріжці. Я вже там давно була й сама. На лавандовій доріжці поки що відцвіли флокси і ждуть обрізки. І квітує У мене теж є, у всіх є, і у мене є оця чудова квітка. Гібіскус. Трав'янистий гібіскус. Пройдемо потаємною доріжкою у двір. Спочатку в садочок, а потім у двір і подивимося, як квітують троянди в дворі. Ось біля місточка продовжує квітувати нечаяно, скажімо, живцьована гортензія, навіть не, не знаю яка. Просто дубчик всунула, а він собі прийнявся та ще й зацвів. Яснотка розкинулася і заполонила все водяне плесо. Дуболисна гортензія відпустила аж три нових паганці. А тут теж яснотка. І вар'єгатний аїр. Ну, йдемо до двору. О, кицька сидить. Грета, Грета. Сьогодні пір'я застала. Ходила із совочком, із віничком, підмітала. Греті ще полює на всіх. Чи то миша, чи то горобець зазівався, чи ще щось. Ну, ось тут у мене ще є такий собі натюрморт в стані, <laughs> не знаю в якому. Ну, от так от я собі придумала. У мене такий чайник. <clears throat> Я його дуже любила, цей чайник, але він уже старенький, цей чайник, і я вирішила тут і коліуси посадити. Ну, от такий в мене получився натюрморт з коліусів. Потім заберу до хати, як стане холодно, думаю, буде веселенько <laughs> на вікні. Ну, такого ще не робила. Але він мені дуже подобається цей чайник, і я хочу його увіковічити, щоб він же ж не викинутий був. Ну, а тут, а тут трохи сумний вигляд. Це моя широколиста гортензія. Не любить вона спеки. Дорогі друзі, і полив не допомагає. Ну що ж, пече так. А ось у горшку живцьована Брайт і надумалася цвісти. Ну, нехай цвіте. Коли цвіте рослина, це завжди приємно. Діді Бріджвотер.
Декор Арлекін квітує. Аляска в небі вся, <laughs> подивіться, квітує. Ну і знову квітує лагуна. Ільза Крон Суперіор квітує. Дорогі друзі, ну я трохи мало уваги приділяю своїм трояндам. Ухитрилась вцепити якусь вірусну інфекцію. Не люблю про це говорити, але ж де ти дінешся, то взагалі вони полив тільки отримували трошки, <laughs> коли я могла. І все. Так що я їм дякую за те, як вони в мене квітують на сьогоднішній день. Ну, могли, звичайно, і краще. Але ж за всім треба дивитися, все треба доглядати, за всім треба слідкувати. І обрізати, і поливати. Ну, і є таке поняття. Необ'ятного не об'ять. То це про мене. Я ніяк не вивчу цю формулу. Це мамині, мамині малинові троянди, красуні мої, прекрасні квіти. А тут вербенник копійчатий заполонив усе, а серед нього ромашка дівоча і не медунки, а, господи, як же ж вас, весняні квіточки примуки. Ось вони тут у мене. І хосточки. І із кампсиса отака парасолька. Дорогі друзі, отак виглядає мій садочок. І хочу вам сказати, що садочок мінімального догляду, особливо в цьому році. На цьому я хочу вам подякувати за те, що ви прийшли до мене в гості, що ви гуляли разом в моєму садочку. Запросити вас заходити ще, підписуйтесь, хто ще не підписався. Хочу вам побажати з цієї нагоди мирного неба над головою, вірних друзів поряд, хороших людей в житті.
Любіть одне одного, допомагайте і словом, і ділом. Все буде Україна, дорогі мої. Дякую вам за увагу. До побачення, до нових зустрічей. З вами була Наталія у своєму трояндовому саду.